Хочеш велику спробувати? Давай,
А кто раздал тут?
Я только что дала.
Предлагала молиться?
Нет. Громко очень. Попробуй ты.
Тільки головне, що
А, тут музыка играет.
Да, тут вообще ничего не слышно. Просто так даешь и все.
А, ну видишь.
Хоть так.
Ой, молодець, ти глянь, як багато. Хочеш дути?
Так, зараз ми пойдемо.
Як тебе звати?
Вот там еще стоят, видишь, дети с этим, там поднимешь.
Я вже там роздала.
Да?
<laughs> Я вже поняла, що треба пасти мастер.
Так, зараз я придумаю щось. Доброго дня, ще комплект до цього дали, ще дитяча Біблія діточкам.
У мене в сумці.
Сумки є, да, у вас? Можна за вас помолитися?
І далі ми вам
А вірите в Бога, вірите в Ісуса Христа?
Більше так, ніж ні.
Є така молитва, молитва спасіння. Це коли душа людини спасається, а дух народжується згори. Давайте разом помолимося цією молитвою.
Давайте не зараз.
Да? Ну добре, ясне благословення.
Дітки, бачите, у нас тут така гра, тут можна кільця кидати. Треба стати на відстані і брати по два кілечка, може кожен, і один за одним, чи з різних сторін. І можна кидати, попадати. Трошки відійди, так, на відстані, ага, і кидай. Молодець.
А ви з дитиною? Ви з дитиною, да? У нас є ще такого до цих подаруночок дитяча є, да? А можна за вас помолитися? Ви ж вірите в Ісуса Христа? Зараз Пасху моляться молитвою спасіння, молитвою покаяння. Це коли душа людина спасається. І приходить впевненість, що коли буде час, будете з Богом на небесах. Можна зараз з вами помолитися? Дивіться, я можу сказати цю молитву, разом помолимося. Отець Небесний. Можете за мною повторити. Отець Небесний, я визнаю, що я грішна.
Друзі, а тим часом до свята долучається громадська організація «Живи».
Я прошу тебе, пробач мені всі мої гріхи та очисти мене від усякої неправди.
Ми радо запрошуємо всіх батьків і всіх діточок до нашої різноманітної, яскравої, незабутньої локації.
Я вірю, що Ісус Христос прийшов на цю землю, помер за мої гріхи та воскрес в моє виправдання.
Сьогодні для дорослих пригощання чаєм, печивом, ну а для діток безліч розваг і подарунків. Наша анімаційна зона вже працює з нашими чудовими улюбленими
Я сповідую Ісуса Христа Своїм Господом та Спасителем. Дякую тобі, Отець Небесний, за дар вічного життя, за дар вічного життя, що я зараз отримала.
Ми чекаємо на діток, а батькам ми сьогодні запрошуємо і хочемо приділити максимум уваги.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Духовно-психологічна підтримка, духовна література від громадської організації «Живи», молитвослови, духовне піклування для дітей, терапія мистецтвом.
Амінь. І ось цю мить, коли людина щиро каже слова, це слова з Євангелія. Душа людина спасається, а дух народжується згори. У вас є дома Біблія?
Сьогодні все для вас.
От спробуйте почитати її.
Сьогодні ми дозволяємо одне одному отаку розкіш, трішечки свята, трішечки надії, тепла і добра.
І є оце запрошення в церкву на богослужіння. Приходьте, будемо раді вас бачити.
Сьогодні день захисту дітей.
Нехай Бог вас береже.
Сьогодні все для вас, наші маленькі українки і україночки. Вітаємо вас, друзі, і продовжуємо дарувати надію, дарувати радість і тепло. Анімація працює, аквагрим працює. Тож, будь ласка, підходьте. Сьогодні все безкоштовно. Майстер-клас також продовжується. Ну а для дорослих наша зона частування на честь Дня захисту дітей.
В общем,
Громадська організація «Живи» сьогодні вітає наших українців із Днем захисту дітей. Ми варті сьогодні подарувати це свято одне одному. Дітки, ми запрошуємо вас до нашого надзвичайного, неймовірного парашуту чудес. Ану, швиденько!
можна ще вам подаруночок, така дитяча Біблія. А молитовник, да? Є, да?
Виходьте, дорогенькі, на наші улюблені ігри із
А можна за вас помолитися? Вірите в Ісуса Христа?
Вірю.
Слава Господу!
прекрасним, чудовим парашутом чудес.
Є якраз моляться молитвою спасіння. От сьогодні 40 днів де Пасха, і кожен день моляться молитвою спасіння. Це коли душа людина спасається, а дух народжується згори. Давайте разом скажу ці слова і разом помолимося.
Вау! А давайте будемо дмухати в парашут і загадувати бажання, бажання миру Україні.
Отець Небесний. Зараз. Давайте
Давайте всі разом скажемо: мир Україні!
трохи в сторонку відійдемо. А ви змоли?
Всі дітки зі мною.
Тоді після помолимося з вами, добре?
Мир! Льоня, вимкни. Давайте всі будемо кричати зі мною: мир Україні! Готові, дітки? 3, 4. Мир! І ще мир Україні! І ще голосно! Мир! Ой, дивіться, бачите, аж кульки з'явилися так голосно. Молодчиночки. А ну зараз давайте зберемо кульки і знов будемо дмухати в небо і говорити: мир Україні! Так, збираємо кульки, почекайте.
Так, інша локація буде у нас тоді.
Зібрали, а потім знов будемо дмухати. І це такий символ, да, коли дітки разом проголошують мир. Дитяча віра творить чудеса. Ну а ми з вашими батьками, звісно, долучаємо і нашу віру, тому що мир неодмінно настане. Ну що, готові, дітки? Батьки, можете знімати на відео, на сторіси.
Так.
Мир Україні! Ще голосніше!
Да, ще можна ми за вас помолимося? Вірите в Бога? Да? А хочете, ми помолимося? Є така молитва, молитва спасіння. Зараз от в Лаврі зараз моляться молитвою спасіння. Можна з вами помолитися разом? Ви ж мама, да?
Так.
Да, зразу Київ Лавра нас благословили зараз читати цю молитву. Разом, може казати ці слова і разом помолимося, добре?
Ну, добре.
Отець Небесний, я визнаю, що я грішна.
Отець Небесний, я визнаю, що я грішна.
Я прошу тебе, пробач мені всі мої гріхи та очисти мене від усякої неправди.
Я прошу тебе, пробач всі мої гріхи та очисти від усякої Я вірю, що Ісус Христос прийшов на цю землю, помер за мої гріхи та воскрес.
Я вірю, що Ісус Христос прийшов на цю землю, помер за мої гріхи та воскрес в моє виправдання.
В моє Я сповідую Ісуса Христа своїм Спасителем.
Я сповідую Ісуса Христа своїм Господом та Спасителем. Дякую тобі, Отець Небесний, за дар вічного життя, що я зараз отримала.
Дякую, Отець Небесний, за дар вічного, що я зараз.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. І саме цими словами Святе Письмо каже, душа людина спасається, а дух народжується згори. Саме про це Христос сказав, що вам повинно народитися згори. Я вас вітаю, нехай Бог вас береже. У вас є вдома Біблія, Новий Заповіт? Можете спробувати читати, тому що зараз, коли дух народився, вже буде більш зрозуміліше, що ж там записано. Тому що це, знаєте, такі секрети, котрі Бог відкриває Духом Святим. І можна вас ще запросити на богослужіння літургії. Це кожну неділю будинок профспілок проходить. Отут церква, що організує Євангельська, проводить богослужіння. Будемо раді бачити вас, ваших діточок, є молодіжне підліткове служіння.
Дякую.
Нехай Бог вас береже. А є у вас Біблія, Новий Заповіт же, да, вдома?
Дома, да.
Слава Богу, у нас є ще подарунки, і дитяча, до речі, Біблія.
Ні, ну навіщо? Є вже.
Слава Богу. Це ваша, да, Біблія?
Діти?
Да.
Ну, одна моя, одна племінниця.
Одна, да? Дуже схожа на вас. Да, вау, супер.
І там ще, і ще одна.
Супер, вау, супер, так багато.
І ще один дома.
Класно, класно. Класних вам свят, нехай Бог.
А дитячу Біблію можна подивитися?
Да. Є, да, давайте.
Тому що в нас є тільки російською мовою.
Є українською, є, класно. Є розукрашки чи біблійні.
Біблію.
От така дитяча Біблія є і Новий Заповіт. Українською мовою все як надо, синодальний переклад православний.
Ух ти!
Це як розукрашки для діточок. Нехай Бог вас береже. Можна вас обійняти?
Можна.
Так, слава Богу, простоті серця.
И о родителях Ангелинки, Господь Боже, пройди, Господь, рассыпи, Господь, да, пройди, пройди, рассыпи, Господь, вот это ожесточение в сердцах, Господь.
Алілуя. Алілуя.
Ожесточение в сердцах да будет убрано, Господь, от прикосновения Твоей любви, Господь Боже.
Алілуя.
Да откроются их глаза, Господь, чтобы все видеть, Господь Боже, Твоими глазами, Господь, да откроются уши их, Господь, чтобы услышать, Господь, это слово обетования и исцеления для Ангелины.
Да, Господь.
Во имя Иисуса, Господь. Да, Господь, Вера для тебя нет ничего невозможного, Господь.
Да.
Ничего невозможного, Господь Боже. Мы просто помазываем, Господь,
Так, бачите, отак можна підходити, але головне, щоб не було громка музика, бо дуже громка музика грає на різних локаціях, тому приходиться якось трохи коректувати. Але людей ще більше стає.
Діточки, давайте тепер ще разочок, але не відпускаємо ручки, добренько?
Друзі, і я хочу всіх вас привітати, звісно, із Днем захисту дітей.
Можна вам ще подаруночок зробити від локації, молитовничок.
Шановні дітки, шановні батьки, увага, увага, увага! Зверніть увагу на наших двох
Я вмію молитися.
Да? Слава Богу.
білосніжних ангелів. Ангели, ану, помахайте нам. Ось дивіться, зараз з цієї хвилини, коли я скажу 1, 2, 3, наші янголи розпочнуть роздавати кожному щасливі номерки для лотереї.
А вже помолились за вас, да?
Тож, будь ласка, дітки, увага, дорослі, кожен
Алина, она ходит к Восьмику, это верующая,
А, слава Богу, слава
отримує
спасенная, да.
Богу.
у 16:00
Это мы молились об Ангелинке.
За вас вже помолилися?
на цій сцені розпочинається святковий блок «Україно
Ні? Вірите в Бога, вірите в Ісуса Христа?
Вроде бы.
живи» від громадської організації «Живи».
Да? А впевнений, що будете з Богом на небесах, коли буде час?
Під час цього блоку буде розіграш щасливої лотереї, і також кожен отримує святкову кульку і
Ні? Впевнені? А чому?
Потому что я знаю, что Иисус сказал,
подарунок. Увага, всі зрозуміли? Ми роздаємо номерочки о 16-й, ми всіх вас чекаємо отут,
Иоанна 16, всякий, кто придет Иисуса Христа, как своего Спасителя, будет живой.
Слава Богу.
під сценою для нашої святкової програми і розіграшу щасливої лотереї.
Слава Богу. Да.
Ну, вітаємо, вітаємо, друзі! 1, 2, 3! Номерочки роздавати почали!
Так, ще шукаємо людей. От є.
Діточки, ви хочете ще пограти?
Є в нас ще розукрашки, можна взяти, якщо бажаєте. А за вас вже молилися, ні?
Да, я вытянулась.
Да? А з вами рядом молитвою спасіння молилися? От зараз під час Пасхи всі, хто віряни, моляться молитвою спасіння, це коли душа людина спасається. Давайте разом помолимося цією молитвою.
Я знаю, я зараз трішки запарилась. Я ходжу в церковь.
А хочеться, а в яку церкву ходите?
Сейчас, вибачте. Да. Алло. За мій рахунок.
Так, молились вже, да, всі? І за вас ще можна помолитися? Ви ж вірите в Ісуса Христа, я бачу, да, що стільки літер?
Всіх є потреба в молитві.
Да. Дивіться, я якраз сьогодні моляться молитвою спасіння. Це коли душа людина спасається. Давайте разом звернемося до Бога. Я скажу ці слова, ви разом зі мною, добре?
Я по-своєму, якщо можна.
Ні, це ви, я кожен молиться, ми своїми словами молимося до Бога.
Да, от розказуваю.
По молитовнику, да. А є молитва, молитва з Євангелія, котрою душа людина спасається, слова, котра записана апостолами. Якщо бажаєте, все, нема питань.
Ні, по-своєму, якщо можна, ні. Який вам чай?
Так, зараз спробуємо ще.
Може поїхати на ВДНХ, може там ще людей?
Може є, да, там багато повинно бути. Так, о, зараз побачив локацію, зараз підійдемо. А в тебе є дитяча Біблія? Є, да? Ні, зараз принесу. Так, дитячу Біблію. Вау!
Це у нас охороняє. Бачиш, ще як точку. Він наша тінь, яка завжди під праву руку, аби удень від сонця не дістав удару, як зараз, аби вночі від місяця якраз не мав. Господь убереже тебе від будь-якого лиха, охороняє душу твою він. Господь тебе завжди оберігав і буде. Хоч би ти не йшов, ти не повертався.
Є такий подаруночок ще дитяча Біблія, це тобі.
Це дуже, да, в коміксах дуже класно.
Це ваша внучка, да?
Немає
А дочка?
Дочка, ти що, дочка, яка внучка?
Вау! Ні, ну просто я не знаю, тут вже такі віки, не зрозуміло, хто, кому хто.
Между детьми разница 24 года.
А, можно мы с ней тоже помолимся этой молитвой, которую помолились?
А, да.
Ты же веришь в Бога, веришь в Иисуса Христа? А давай вместе обратимся к Богу. Есть такая простая молитва, молитва спасения. Я скажу, ты за мной будешь повторять, хорошо? Отец Небесный, я признаю, что я грешна.
Отец Небесный, я признаю, что я грешна.
Я прошу Тебя, прости все мои грехи и очисти меня от всякой неправды.
Я прошу, прости все мои и очисти от всякой я верю,
Я верю, что Иисус Христос
Что Иисус Христос пришел на эту землю, умер за мои грехи и воскрес в мое оправдание.
пришел на эту землю, умер за мои грехи и воскрес в мое оправдание. Я исповедую Иисуса Христа своим Господом и Спасителем.
Я исповедую Иисуса своим Господом и Спасителем.
Благодарю Тебя, Отец Небесный, за дар вечной жизни, который Ты мне даровал прямо сейчас, во имя Иисуса Христа.
Благодарю, Отец за дар вечной жизни, который прямо сейчас, Во имя Иисуса Христа.
Аминь.
Аминь.
И вот сейчас все небеса радуются. И Бог открыл книгу жизни и вписал твое имя в книгу жизни. И когда будет то время, через много лет, ты придешь на небо, Бог скажет: дочка, будь со мной всю вечность. Пусть Бог тебя хранит. От бачите, ще й так. За вас же молилися? Молилися за вас? Є в нас подаруночки, молитовнички і запрошення. Це вам. Це молитовнички, зараз де ще 40 днів Пасха, і тут дитяча Біблія, якщо у вас є дочки чи онучки, можемо подарувати ще. І сьогодні моляться молитвою спасіння. Ви ж ходите до храма, да?
Да, но только не здесь.
Ну, это не важно. Смотрите, есть такая молитва покаяния. Это когда душа человека спасается. Давайте вместе помолимся, я вам скажу эти слова и обратимся к Богу. Как раз рядом Киево-Печерская лавра. Можете за мной повторять. Отец Небесный, я признаю, что я грешная. Я прошу Тебя, прости все мои грехи и очисти меня от всякой неправды. Я верю, что Иисус Христос пришел на эту землю, умер за мои грехи и воскрес в мое оправдание. Я исповедую Иисуса Христа своим Господом и Спасителем. Благодарю Тебя, Отец Небесный, за дар вечной жизни, который Ты мне даровал, во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. И прямо в этом мгновении, когда человек искренне говорит эти слова Святого Писания, это молитва во спасение, в этом мгновении Бог открывает книгу жизни на небесах и вписал ваше имя в книгу жизни. Теперь у вас есть небесная регистрация в небесном ЦНАПе. Пусть Бог вас хранит. А есть у вас Библия, Новый Завет дома?
У меня есть.
Есть, да? Вот можете почитать, и вот вам приглашение. В каждое воскресенье в Доме профсоюза проходит богослужение Евангельская церковь, которая организовала это. Приходите, будем рады вас видеть. Пусть Бог вас хранит. Благословения вам.
Слухай, поїхала я, мабуть, на Щось тут так мало людей.
Добре. Добре.
Тоді я частину взяв. Дякую.
Так, у нас є локація.
Я забрала.
Добре. Локація бажань є в нас. Є чай, є в нас це для відео роблю. І там дуже громко, тому там молитися не дуже зручно. Зручно молитися цією локацією. Так, це частина перша.